Я вирішила провести такий прямий ефір, і тема якого була вдохновлена чатом GPT, оскільки в чаті GPT я побачила таку цікаву для себе тему, в якій було сказано про те, які є страхи у людей піти до психолога. І там є 4 питання, які я хотіла би сьогодні вам розказати. І перше з них це: а якщо я розплачусь? І, як на мене, нема нічого такого страшного в тому, що коли ви йдете до психолога, з вами відбуваються якісь емоції. Собственно, скажімо так, ви для того і йдете до психолога, для того, щоб справитись зі своїми якимись переживаннями, які у вас є, з внутрішніми конфліктами, з важкими ситуаціями, які є. І коли ви приходите до психолога, психолог – це та людина, яка здатна дати вам той простір для того, щоб ви себе комфортно відчували. І якщо ви розплачетесь, психолог та людина, яка знає, що з цим робити, і тому це той безпечний простір, де все для вас, і розплакатись у психолога є абсолютно нормальним, прийнятним, і це про безпечний простір. Друге питання: а якщо психолог мені не підійде? І це теж абсолютно життєва ситуація, скажімо так, коли я шукала свого психотерапевта, не одразу можна попасти до тієї людини, яка вам тотально і повністю підходить. Наприклад, перед тим, як я знайшла свого першого терапевта, з яким була декілька років в терапії, в мене було, ну, здається, дві людини, до яких я приходила на один сеанс. Це було корисно, цікаво, але я розуміла, що на довгу терапію мені з цими людьми якось там, ну, щось не так. Наприклад, один перший психолог це був офлайн в місті, де я жила. Я розуміла, що, ну, в принципі, непогано, але не саме те, що я шукаю. Друга жінка, наприклад, була онлайн, і я для себе зрозуміла, що на якусь довгу дистанцію мені вона не зовсім підходить, тому я продовжувала свій пошук далі. Тому це нормально, якщо ви приходите на зустріч з психологом і розумієте для себе, що саме ця людина вам не підходить, тому ви йдете далі і шукаєте саме свого спеціаліста, з яким вам буде комфортно, класно, і ви зможете працювати з тими темами, з тими запитами, які у вас є.
Тому, якщо ви відчуваєте, що цей психолог вам не підходить, ви шукаєте свого, який буде ваш, який вам, знаєте, відкликається, як кажуть російською мовою. Наприклад, коли я починаю свою першу сесію, людина перший раз приходить і в неї ніколи не було досвіду роботи з психологом, я завжди питаю, що було тією відправною точкою, для чого людина хотіла би звернутися до психолога, що такого в неї в житті відбувається, що в неї є потреба звернутися за допомогою. Да? І це допомагає від чогось відштовхнутися, і тоді людина починає розуміти, що були якісь переживання, які привели її до того, що вона захотіла записатися на першу сесію до психолога. Ще таке питання, яке я собі записала, що хотіла би з вами проговорити, це «а якщо я нічого не відчуваю?» І кабінет психолога, якщо навіть це онлайн-сесія, це саме той простір, куди ви приходите для того, щоб опрацювати свої переживання, страждання, якісь внутрішні конфлікти. І якщо у вас є відчуття, що ви нічого не відчуваєте, саме за допомогою роботи з психологом ви можете навчитися розрізняти свої думки, емоції, що з вами відбувається. І це абсолютно нормально. І на завершення такого першого вводного прямого ефіру, який я перший раз проводжу на своїй сторінці, знаєте, я в Ютубі колись побачила такий коментар про фільми, де люди писали, що я хочу стерти собі пам'ять, щоб ще раз подивитись цей фільм. От в мене таке відчуття було про навчання по діагностиці ОПД-3. І тому я хочу вам запропонувати 10 місць на проведення такої діагностики, яка допомагає побачити свої внутрішні конфлікти, побачити свої паттерни, що саме вам заважає будувати відносини гармонійні в парі. І це буде за спеціальною ціною, тому кому цікаво, необхідно написати в Дірект, і я проведу на наступному тижні ці 10 сесій по діагностиці ОПД-3, які я навчалась в Австрії. На цьому цей перший такий мій пробний ефір ми завершимо. Я Як це слово таке? Не знаю. Я його збережу, і кому буде цікаво подивитись, коли буде можливість, ви подивитесь його в запису.